Добрий день! Тема сьогоднішнього відеоуроку – це додавання і віднімання мішаних чисел. Але перш ніж ми почнемо, давайте пригадаємо, що таке мішане число. Отже, мішаним числом називається сума натурального числа і правильного дробу, записана без знака плюс. Наприклад, чотири цілих п'ять сьомих, де чотири – це натуральне число, тобто ціла частина мішаного числа. п'ять сьомих – це правильний дріб, тобто дробова частина мішаного числа. Дріб називається правильним, якщо чисельник менший за знаменник. Дріб називається неправильним, якщо чисельник дорівнює знаменнику або більший за нього. Своїм учням я зазвичай пояснюю, як відрізняти правильний дріб від неправильного. Правильний дріб схожий на пірамідку, яка стоїть правильно. Наприклад, дріб одна третя. В неї чисельник менший за знаменник. Отже, в пірамідці зверху буде менше, ніж знизу, площа менша, ніж знизу. Так само і з неправильним дробом. Наприклад, три перших. Буде схоже на перевернуту пірамідку, яка стоїть неправильно. Виходить, що зверху площа буде більша, ніж знизу. Відповідно, таким чином ви можете теж запам'ятати і використовувати це в подальшому. Пропоную разом виконати математичний диктант. Перше завдання. Представте число один у вигляді дробу зі знаменником сім. Отже, перше завдання: нам треба представити число один у вигляді дробу зі знаменником сім. Ми пам'ятаємо, що одиницю ми можемо представити у вигляді дробу, де чисельник дорівнює знаменнику, тобто а поділити на а. Відповідно, щоб наш дріб дорівнював одиниці зі знаменником сім, в чисельнику ми маємо також написати сім. Другий приклад. Знайдіть значення виразу один мінус три сьомих. Щоб виконати це віднімання, ми маємо одиницю представити у вигляді дробу, такого, щоб нам було зручно віднімати. Отже, дивимося на дріб, який нам треба відняти. Він має знаменник сім. Отже, нам було б зручно одиницю також представити у вигляді дробу зі знаменником сім. До речі, в першому завданні ми вже таке завдання виконували. Отже, одиницю ми представляємо у вигляді дробу сім сьомих мінус три сьомих. Пригадуємо, як віднімати дроби з однаковими знаменниками. Ми переписуємо знаменник, а віднімаємо тільки чисельники сім мінус три. В результаті ми отримаємо дріб чисельнику чотири, знаменник сім, дріб чотири сьомих. І третє завдання. Нам треба знайти значення виразу три мінус п'ять одинадцятих.
Для того, щоб виконати це віднімання, нам треба трієчку представити у вигляді мішаного дробу. Тобто два плюс. І ось тут в нас має бути одиничка, але ми її маємо представити у вигляді дробу такого, щоб там було зручно віднімати. Віднімати нам буде зручно зі знаменником одинадцять. Відповідно, замість одиниці ми напишемо одинадцять одинадцятих. І виходить, що замість трієчки ми напишемо мішаний дріб дві цілих одинадцять одинадцятих мінус п'ять одинадцятих. два мінус пусте число. У нас тут немає цілої частини, тобто мінус нуль залишається два. Тепер розбираємося з дробовими частинами. Знаменник ми залишаємо той самий, віднімаємо лише чисельник. одинадцять мінус п'ять. В результаті отримаємо дві цілих одинадцять мінус п'ять дорівнює шість одинадцятих. дві цілих шість одинадцятих. Тож, давайте поговоримо про додавання мішаних чисел. Оскільки мішане число є сумою натурального числа і правильного дробу, то, застосовуючи переставну і сполучну властивості додавання, легко отримати правило додавання мішаних чисел. Тож, запам'ятайте, щоб додати мішані числа, додають цілі частини до цілих, дробові до дробових. Пропоную розглянути приклад один. Ми маємо знайти суму двох мішаних чисел п'ять цілих одна третя плюс дві цілих три четвертих. Пропоную для нашої зручності та для кращого розуміння, що робити, записати мішане число у вигляді суми цілого числа і дробу. п'ять цілих одна третя – це п'ять цілих плюс одна третя. Плюс дві цілих три четвертих – це два плюс три четвертих. Тепер нам зручно додати окремо цілі частини і окремо дроби. Я перепишу наступним чином. У дужках п'ять плюс два плюс в наступних дужках одна третя плюс три четвертих. В даному випадку ми скористалися з вами сполучною та переставною властивостями. Отже, п'ять плюс два дорівнює сім плюс. Ці дві дроби ми маємо додати, звівши їх до спільного знаменника. Ми маємо знаменники три та чотири, отже, їх найменшим спільним знаменником буде дванадцять. Додатковим множником до першого дробу буде дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Додатковим множником до другого дробу буде дванадцять поділити на чотири дорівнює три. Отже, в чисельнику дробу ми отримаємо один помножити на чотири – це чотири, плюс три помножити на три – це дев'ять, плюс дев'ять. Дорівнює. Перепишемо, обчисливши значення чисельника. сім плюс чотири плюс дев'ять – це тринадцять дванадцятих.
Ми отримали неправильний дріб, отже, нам його треба перетворити на мішане число, тобто виділити цілу частину. сім плюс. Як виділити цілу частину? Ми маємо подумати, скільки разів дванадцять вміщується в тринадцять. Один раз. Відповідно, коли ми від чисельника заберемо значення знаменника, в нас от, е, залишиться один. Знаменник залишається той самий. І тепер нам залишається додати цілі частини. сім плюс один – це буде вісім, і дописати дріб. В результаті ми отримали вісім цілих одна дванадцята. Отже, запам'ятайте наступне правило. Якщо при додаванні дробових частин отримуємо неправильний дріб, як в попередньому прикладі, то з нього виділяють цілу частину і додають її до цілої частини, яка вже є. Так ми з вами і зробили в попередньому прикладі. Поговоримо про віднімання мішаних чисел. Для віднімання мішаних чисел використовують властивості віднімання суми від числа та числа від суми. Про ці властивості ми говорили з вами багато разів, тому, я думаю, ви їх пам'ятаєте. Як відняти від числа суму двох чисел? Ми можемо від цього числа відняти спочатку перший доданок, а потім відняти другий доданок. Або ж, наприклад, від першого числа відняти другий доданок, а потім відняти перший доданок. Або ж наступна властивість віднімання, як від суми відняти третє число. Ми можемо від першого доданку відняти третє число і потім додати другий доданок. Або ж від другого доданку відняти третє число, а потім додати перший доданок. У спрощеному вигляді правило віднімання мішаних чисел можна сформулювати так. Щоб знайти різницю мішаних чисел, потрібно від цілої і дробової частини зменшуваного відняти відповідно цілу та дробову частини від'ємника і отримані результати додати. І спробуємо застосувати ці знання на прикладі. Отже, нам треба відняти від сім цілих чотири п'ятих шість цілих три четвертих. Скористаємося властивістю віднімання. Ми віднімемо від сім цілих чотири п'ятих суму шість плюс три четвертих. Адже шість плюс три четвертих – це і буде наше мішане число шість цілих три четвертих. Скористаємося ось цією властивістю віднімання. Отже, щоб відняти від числа суму двох чисел, ми можемо від цього числа відняти спочатку перший доданок, а потім відняти другий доданок. Від числа, від мішаного числа сім цілих чотири п'ятих ми можемо спочатку відняти перший доданок, тобто шість, а потім відняти другий доданок, тобто три четвертих. Дорівнює. В дужках ми отримаємо сім цілих чотири п'ятих мінус шість буде дорівнювати одна ціла чотири п'ятих. Так як ми віднімали тільки від цілої частини ціле число. сім мінус шість – це один, і дробова частина дріб чотири п'ятих в нас залишається. Відняти три четвертих. Тепер ми маємо ось ці дроби чотири п'ятих та три четвертих звести до спільного знаменника. Я перепишу цілу частину і намалюю велику риску дробу. Спільним знаменником буде двадцять, так як двадцять – це найменше число, яке ділиться і на п'ять, і на чотири. Додатковим множником до дробу чотири п'ятих в мене буде чотири. Додатковим множником до дробу три четвертих буде відповідно п'ять. В чисельнику отримаємо чотири помножити на чотири – шістнадцять, мінус, обов'язково переписуємо уважно знак. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Виконаємо обчислення в чисельнику. Одна ціла в нас залишається, шістнадцять мінус п'ять – це одиничка, знаменник переписуємо. Ось таким чином у нас вийшла відповідь одна ціла одна двадцята. Розглянемо наступний приклад. дев'ять цілих п'ять шостих мінус три восьмих. Пропоную знову ж таки розписати дев'ять цілих п'ять шостих як суму цілого числа і дробу. Отже, дев'ять плюс п'ять шостих мінус три восьмих. Звичайно, ми б могли ось тут написати дужки, але зараз ми їх не пишемо, тому що якщо ми їх приберемо, то нічого не зміниться. Тобто в нас не зміниться ні послідовність дій, ні будь-що інше. Результат буде той самий, ніяких правил ми не порушимо. Відповідно, нам буде зручніше обчислити спочатку дробові частини, знайти їх різницю, а потім додати цілу частину. Отже, ми можемо записати ось так. дев'ять плюс в дужках п'ять шостих мінус три восьмих. Дорівнює. Тепер нам треба ці два дроби знову ж таки звести до спільного знаменника. Малюємо велику риску дробу. Спільним знаменником шість та вісім буде двадцять чотири, бо двадцять чотири – це найменше число, яке ділиться і на шість, і на вісім одночасно. Додатковим множником до першого дробу буде чотири, бо двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири. Додатковим множником до другого дробу буде двадцять чотири поділити на вісім – три. Формуємо чисельник. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять.
Мінус, уважно переписуємо знак мінус, три помножити на три дорівнює дев'ять. Обчислюємо значення в чисельнику. Переписуємо дев'ять плюс двадцять мінус дев'ять дорівнює одинадцять. Знаменник залишається двадцять чотири. І тепер формуємо з цього виразу мішане число. Виходить дев'ять цілих одинадцять двадцять четвертих. Або ж, наприклад, ми могли ось цей вираз дев'ять цілих п'ять шостих мінус три восьмих записати дещо коротше. Дорівнює. Переписуємо цілу частину дев'ять цілих. І потім вже формуємо дріб зі спільним знаменником двадцять чотири. Тобто ми дивимося на дробові частини. Ну і знову ж таки, тут буде додатковий множник чотири, трієчки буде додатковий множник три. Виходить двадцять мінус дев'ять дорівнює дев'ять цілих одинадцять двадцять четвертих. Поки ми вчимося, я рекомендую вам розписувати, як в першому варіанті. Але якщо для вас вже достатньо все зрозуміло і ви впевнені, що не переплутаєте нічого, ніде не заблукаєте, то, звичайно, можете записувати і ось цим коротшим способом. Розглянемо наступний приклад. шість мінус п'ять цілих три четвертих. Знову ж таки, пропоную перетворити мішане число на суму дробу та цілого числа, або цілого числа та дробу. Отже, шість мінус, в дужках запишемо п'ять плюс три четвертих. Просто так дужки ми тут прибрати не можемо, тому що в нас перед дужками стоїть знак мінус. Щоб розкрити дужки, нам треба всередині змінити знаки на протилежні. Отже, що ми отримаємо? Ми отримаємо шість мінус п'ять мінус, замість цього плюсика ставимо мінус три четвертих. Тепер ми можемо обчислити першою дією шість мінус п'ять. Ми отримаємо один мінус три четвертих. Такі вправи ми сьогодні вже розв'язували, де треба від одиниці відняти дріб. Тобто одиницю ми маємо представити у вигляді дробу з таким знаменником, щоб нам було зручно. А зручно нам буде зі знаменником чотири. Отже, якщо в знаменнику чотири, і це в нас одиниця, то і в чисельнику має бути чотири. Отже, чотири четвертих мінус три четвертих. В знаменнику буде чотири, чотири мінус три, отримаємо в результаті дріб одна четверта.
Розглянемо наступний приклад, і я одразу попереджу, що він буде дещо складнішим, ніж попередній. Отже, нам треба знайти різницю двох мішаних чисел. п'ять цілих чотири дев'ятих мінус дві цілих п'ять шостих. Я пропоную одразу звести дробові частини до спільного знаменника. Ми маємо знаменник дев'ять і маємо знаменник шість. Спільним знаменником, а точніше найменшим спільним знаменником, можемо написати для себе, буде вісімнадцять. Тому що вісімнадцять ділиться на дев'ять і ділиться на шість одночасно. Отже, формуємо для себе ось такий запис. п'ять цілих. Записуємо знаменник вісімнадцять і працюємо з першим дробом. Додатковий множник до першого дробу буде два. чотири помножити на два дорівнює вісім. Тобто перший, перше мішане число, а саме дріб, ми звели до найменшого спільного знаменника. Далі переписуємо мінус два, риска дробу, записуємо новий знаменник вісімнадцять. Додатковим множником до другого дробу буде три, тому що вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. В чисельнику тоді в нас вийде п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Тут у нас виникає запитання, що робити далі? Ми начебто звели все до спільного знаменника, і було б добре, якби воно легко обчислювалося, але від першого дробу ми не можемо відняти другий дріб, тому що перший знаменник значно менший за другий. Що робити в такому випадку? В такому випадку ми маємо нашу п'ятірочку знову ж таки розбити на суму чотири плюс один. Ось що в нас вийде. У нас виходить чотири плюс один і плюс наша дробова частина, наш дріб вісім вісімнадцятих. І перепишемо мінус дві цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб збільшити чисельник в першому дробі. Дорівнює. Одиничка, ви пам'ятаєте, що ми її можемо представити у вигляді дробу з будь-яким чисельником і знаменником, але вони мають бути однакові. Отже, нам тут зручно буде представити одиничку у вигляді вісімнадцять вісімнадцятих, тому що ми маємо її додати до дробу вісім вісімнадцятих. Отримаємо наступний запис. чотири плюс, замість одинички пишемо вісімнадцять вісімнадцятих і переписуємо плюс вісім вісімнадцятих. І знову переписуємо відняти дві цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. Отримаємо. В першій дужці ми отримаємо чотири плюс. Тут ми маємо додати два дроби з однаковими знаменниками. вісім плюс вісімнадцять або вісімнадцять плюс вісім дорівнює двадцять шість. Знаменник залишається вісімнадцять. Мінус дві цілих п'ятнадцять вісімнадцятих.
Дорівнює. Взагалі, за попередній крок ми могли повністю сформувати замість суми, ось тут написати одразу мішане число. Але ми записали цей крок, щоб ви бачили, як ми отримали наш дріб двадцять шість вісімнадцятих. Отже, чотири цілих плюс двадцять шість вісімнадцятих дорівнює чотири цілих двадцять шість вісімнадцятих. Ми отримали мішане число. Мінус, переписуємо наш від'ємник дві цілих п'ятнадцять вісімнадцятих. І тепер нам дуже легко відняти, використовуючи правило віднімання мішаних чисел. Від цілого числа віднімаємо ціле, від дробу віднімаємо дріб. Отримаємо чотири мінус два – два, двадцять шість мінус п'ятнадцять в чисельнику буде одинадцять, знаменник переписуємо вісімнадцять. Ось таким чином ми отримали відповідь. Але я нагадую, що вона була трішечки ускладнена через те, що нам тут прийшлось розкладати ціле число на суму, п'ятірочку ми розкладали на суму чотири плюс один, для того, щоб збільшити чисельник в дробовій частині. І таким чином ми змогли розв'язати. Наостанок я пропоную іще розв'язати задачку. Туристи за першу годину пройшли чотири цілих три десятих кілометри, а за другу на одну цілу одну п'яту кілометр менше. Скільки кілометрів подолали туристи за ці дві години? Отже, ми знаємо, скільки подолали за першу годину. Не знаємо за другу, але знаємо, що на одну цілу п'ять десятих кілометрів менше. Отже, щоб знайти за другу годину відстань, нам треба чотири цілих три десятих мінус одна ціла одна п'ята. Віднімаємо. чотири мінус один дорівнює три. Тобто ми віднімаємо цілі частини. Далі формуємо спільний знаменник. Спільним знаменником у нас тут буде знаменник десять, тому що він ділиться і на десять, і на п'ять. Додатковим множником до першого дробу буде одиничка, тому що наш знаменник не змінився. Додатковим множником до другого дробу буде два, тому що десять поділити на п'ять дорівнює два. Формуємо чисельник. три помножити на один – це три, мінус один помножити на два – це два. Обчислюємо. три цілих, чисельнику буде три мінус два – один, знаменнику десять. Це пройшли за другу годину. А нас запитують, скільки кілометрів подолали туристи за ці дві години. Тобто нам треба додати відстань, яку вони пройшли за першу годину, тобто чотири цілих три десятих, І скільки кілометрів вони пройшли за другу годину, тобто те, що ми знайшли в першій дії, три цілих одну десяту. Як ви бачите, в нас знаменники однакові, то ми маємо просто додати цілі та дробові частини і не будемо ніяких спільних знаменників шукати. Отже, три плюс чотири або чотири плюс три дорівнює сім. Формуємо чисельник три плюс один дорівнює чотири, знаменник залишається той самий. За правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. І ось це буде наша відповідь. Тобто за ці дві години туристи подолали сім цілих чотири десятих кілометри. І на цьому я завершую цей відеоурок. Так, він видався трішечки довгеньким, але ми сьогодні навчилися додавати та віднімати мішані числа. Тож я вам бажаю гарного настрою, гарного дня, успіхів у навчанні і до наступних зустрічей!